Багато хто щиро дивується з раптового прозріння депутатів Верховної Ради, які зненацька усвідомили, що голосували не за той закон, увійшли не в ті двері, коли вирішили позбавити антикорупційні органи незалежності. Багато хто з них кепкує, хоча, власне, що б сміятися, адже впродовж цієї радянської історії ми спостерігали саме таку готовність коливатися разом з лінією партії. У чиновників, депутатів і у самого народу. Люди намагалися сприймати реальність так, як її подавали газети, радіо, телебачення, пише Віталій Портніков. Мільйони не бачили сталінських репресій, загублених життів, але раптом прозріли майже наступного дня після доповіді Хрущова на 20-му з'їзді партії. Червоний маршал Климент Ворошилов, переконаний сталінець майже все своє політичне життя, на тому ж 20-му з'їзді підтримав доповідь проти культу особи, а вже на 22-му покаявся за власну участь в репресіях, а потім на 23-му забув про своє каяття і знову став живою іконою комуністів. Як думаєте, він хоч на мить замислюється над цією траєкторією свого життя? Очевидно, що ні. Як реалістична людина він ішов від однієї зірки героя до іншої, як і його нинішні нащадки. Але більшовики збудували владу, право коливатися разом з лінією партії, нав'язували свою точку зору переляканому, деградованому суспільству шаблями, рушницями і тачанками, і річками крові. А нових слуг народу до влади привели самі українці на чесних виборах. Йдеться навіть не про всім відомого Володимира Зеленського, а про нікому невідомих депутатів провладної партії, яких обирали лише тому, що ті фотографувалися з кумиром. Це тоді називали оновленням парламентаризму, хоча насправді це була звичайна брехня. Оновлення парламентаризму – це Польща, де до Сейму прийшли люди, що прийшли через випробування солідарності, фотографувалися з Лехом Валенсою. Оновлення парламентаризму – це Україна 14-го року, коли виборці голосували за тих, хто пройшов Майдан. Так, ці люди були недосконалими і далекими від законодавчої роботи, але вони задекларували свою політичну позицію і підтвердили її вчинками. Обрання ж анонімних депутатів – це прямий шлях до усвідомлення ними своєї повної залежності або від президента, або від тих, хто гарантує їм майбутнє після випадкового потрапляння в політику. Ніяким парламентаризмом тут навіть і не пахне. І стверджувати, що нинішня криза наслідок війни, означає свідомо обманювати себе. Ця криза почалась в 19-му році і може не закінчиться ніколи, навіть якщо відбудуться нові вибори, бо попередні вже продемонстрували відповідальність виборців на критично низькому рівні. Вважати, що війна цю відповідальність змінила, наївно. Війна лише заморожує політичні процеси, вона не дає суспільству зрілості, хіба що стресу і нового запиту на сильну руку, з якою можна сфотографуватися черговому ноунейму. Те, що українське суспільство не розуміє, що демократія – це відповідальність, а не демократія, підтверджується практикою. Готовність меншості виходити на протести не скасовує безвідповідальності більшості, тож у своїх кар'єрних розрахунках слуги народу діють логічно, з огляду на суспільство, в якому живуть. А ми з вами безнадійні маргінали, які тішаться силі протесту меншості. Так, протест рятує від стрибка в провалі, але зовсім не гарантує перемоги на виборах. Саме тому я щиро раджу кожному, хто всерйоз думає про українську демократію, розглянути ще один альтернативний сценарій на післявоєнний час, усвідомити, що ми живемо в країні, де демократія сприймається як процедура, а не як відповідальність, як це завжди було на пострадянському просторі.
І усвідомити власну роль у цій здатності змінювати щось і водночас ризики для себе особисто, якщо ви наважитесь нагадувати співвітчизникам, що таке справжній демократичний процес, підкреслює Портніков. Марія Барабаш пише: закон все ще діє, і за декілька днів всі важливі докази у справах друзів президента буде знищено. Для цього тижня буде більш ніж достатньо. Вже бачу, як в дворах ОП піднімається дим від спалених справ НАБУ, спалюють справи, рятують свої шкури. До Міндіча НАБУ засверлили з квартири Боголюбова, пише Олексій Гончаренко. Його квартира знаходиться над квартирою Міндіча, і звідти змогли просверлити і слухати квартиру Міндіча. За цю роботу Боголюбова вивезли за кордон. Єдина проблема в тому, що слухали недовго, декілька місяців. Сподіваюся, що там буде багато корисної інформації по Міндічу і всій корупції, що відбувається при Зеленському. Зазначимо, бізнесмен, один з співвласників фірми «Квартал 95» Тімур Міндіч перебуває в Австрії, пише видання «Цензорнет» з посиланням на джерела. Видання стверджує, що Тімур Міндіч є фігурантом розслідування НАБУ щодо розкрадання держкоштів. Раніше «Українська правда» з посиланням на впливового співрозмовника в антикорупційних органах також писала, що Національне антикорупційне бюро готує підозру Міндічу. У відповідь на публічні питання журналістів директор НАБУ Семен Кривонос не став ні підтверджувати, ні спростовувати цього. Він пояснив, НАБУ не анонсує будь-які підозри, констатує вже за фактом оголошення. Сам Тімур Міндіч публічно не коментував ці заяви. Опозиційні народні депутати пов'язували можливу підготовку підозри Міндічу з ухваленням законопроекту, який скасовує незалежність НАБУ і САП. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.